11 в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Кілька чергових нападів бойовиків на позиції сил АТО зафіксовано цієї ночі. Зокрема, з градів обстріляли армійців біля Степанівки та Веселої гори та вкотре Луганський аеропорт. Підбито одну українську БМП, ще 9 одиниць техніки пошкоджено. Знову цілили в українських військових із боку Росії. З-за кордону артилерія обстріляла укріплення військовослужбовців поблизу села Дякове.
Основні зусилля сил АТО зосереджені на проведенні рейдових дій, ізоляції кризових районів шляхом несення служби на блокпостах. Незважаючи на те, що росіяни продовжують надавати допомогу безсилим та безхребетним терористам, дух українських військових незламний. Перемога буде за нами.
Радбез ООН не підтримав пропозиції Росії щодо України. Віталій Чуркін запропонував направити до нашої держави російську гуманітарну допомогу під егідою Міжнародного комітету Червоного Хреста. Однак його благі наміри ніхто з членів Ради безпеки ООН не підтримав. Крім того, учасники засідання висловили позицію, що дії Росії і є джерелом проблеми в Україні. Далі про екстрене засідання Ради безпеки ООН розкаже Марія Клюк.
Рада безпеки ООН не підтримала російську пропозицію спрямувати до Донецька та Луганська конвої з російською гуманітарною допомогою. Голосування відбулося під час нічного засідання, скликаного на вимогу Росії. Натомість майже всі учасники зустрічі прямо вказували на саму Росію як перше джерело проблеми.
Until the violence is ended, we will continue to see an increase in the numbers being killed and a deterioration in the overall humanitarian situation.
Якщо не припинити це насильство, ми й далі будемо спостерігати збільшення смертей та погіршення гуманітарної ситуації, тож ми повинні вжити термінових дій.
Immediate action is therefore that is increasingly occurring in more densely populated urban areas.
Свого британського колегу підтримала і представниця США Саманта Пауер, вкотре закликала Росію припинити поставляти зброю та бойовиків на схід України.
Fighting has caused significant damage to infrastructure, affecting the power and water supply and access to basic services.
Учасники засідання також висловили стурбованість тим, що бойовики цілеспрямовано руйнують інфраструктуру, викрадають та вбивають людей на контрольованій ними території. А от постпред Росії Віталій Чуркін наполягав на тому, щоб направити на схід України російську гуманітарну допомогу у супроводі представників Червоного Хреста.
В ситуации же с Восточной Украиной необходимо лишь отбросить политиканство и честно следовать провозглашенным международным сообществом гуманитарным принципам.
В Украине нет гуманитарного кризиса, как это пытаются представить наши российские коллеги. Трудности сегодня существуют только в тех городах, которые временно находятся под контролем террористических группировок, поддерживаемых Россией.
Виконувач обов'язків постійного представника України в ООН Олександр Павличенко також заявив, що Україна повністю виконує соціальні зобов'язання перед жителями Донецької та Луганської областей. В Україні немає гуманітарної кризи, а уряд у змозі впоратися з ситуацією. Марія Клюк, ТVi.
У Криму повністю відключили мобільного оператора МТС «Україна». Як повідомляє Радіо Свобода, цього ранку на відсутність зв'язку почали скаржитись мешканці Ялти, Керчі, Бахчисарая. Згодом з'ясувалося, що зв'язок відсутній на всьому півострові. У компанії не можуть пояснити причин відключення, лише зазначають, що не мають доступу до власного обладнання. Нагадаю, раніше без зв'язку залишився Сімферополь, а самопроголошена влада Криму заявляла, що протягом 2 діб від зв'язку будуть відключені всі абоненти українського оператора. Їм пропонують перейти на обслуговування російського МТС. Для цього необхідно придбати нову сім-карту, але зробити це можна лише за наявності російського паспорта. Крим – це Україна. Такі промовисті написи заполонили центр російської столиці. Активісти Московської сотні розмалювали у жовто-блакитні кольори набережні, підземні переходи та асфальт біля Кремля. Крім того, активісти залишили на асфальті заклики «Свободу героям Болотної», а також прикрасили малюнками, як російські ракети збивають літак з промовистим написом «Зроблено в Росії». Аномальна спека у більшості регіонів України не спадає. Особливо складно переживають підвищення температури мешканці мегаполісів, де зосереджена найбільша кількість населення. Як рятуватися від спекотної погоди, з'ясовувала Алла Чиш.
Пожежі, теплові стреси та навіть підтоплення – все це наслідки надмірно високої температури повітря, яка тримається в Україні вже понад 2 тижні.
Відхилення від норми, воно сьогодні має місце по температурному режиму. Це на 4-8 градусів температура вища за норму для цих днів. Таким чином можна говорити про те, що це є аномалія. Але з іншого боку, такі аномалії зараз в умовах загального глобального потепління, яке ніхто не відміняв, вони повторюються достатньо часто в літній період.
Зазвичай для України характерний такий період зниження температури десь приблизно в кінці серпня, то воно не перекриє цього тепла, яке було протягом липня і протягом першої половини серпня.
Мешканці мегаполісів до таких погодних змін дуже вразливі. А отже, експерти радять дотримуватися особливих правил поведінки. Зокрема, щодня випивати 2,5-3 літри води, їсти побільше фруктів, щоб компенсувати втрати калію, скоротити споживання калорійної їжі, раніше лягати спати і взагалі не перевантажувати організм.
З 12 години до 17 уникати високих фізичних навантажень, адже фізичні навантаження – це навантаження на серцево-судинну систему, яка в період спеки також є вразливою. Уникати тривалого перебування під прямими сонячними променями, але якщо все ж таки потрібно вийти на вулицю, то не забувати про капелюхи і так само сонячні окуляри, і одяг, який має бути просторим і захищати більшу поверхню тіла.
Якщо дотримуватися режиму не виходить, радять з головою поринути у водойми. Це дозволить охолодити організм. При цьому експерти не рекомендують споживати надто холодні, газовані, а тим паче алкогольні напої. Натомість мінеральну воду та зелений чай. Тоді і спекотне літо буде в задоволення. Тоді і спекотне літо буде в задоволення. Алла Чіш, Зорян Бень.
І поки це всі новини, більше дивіться вже опівдні. Я бажаю вам гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі.